Вона одна з найпопулярніших захисниць України.
Її називають Бахмутською відьмою.
І вона розповіла нашій Мирославі Мандзюк, як за 10 років змінилося ставлення до жінок на фронті та чому деякі люди втомилися від війни і що потрібно зробити, щоб отрезвити їх.
Чого найбільше боїться та що, на її думку, є запорукою перемоги. Дивіться вже зараз інтерв'ю з відьмою.
Українські захисниці викликають захват, повагу та гордість. Маємо за честь взяти інтерв'ю в однієї з них, Ольги Бігарь з позивним «Відьма». Ольго, слава Україні!
Героям слава!
До початку повномасштабного вторгнення ви керували юридичною фірмою, а нині керуєте артилерією, так, і є командиром мінометного взводу.
Я старший офіцер батареї, і зараз виконую бойові задачі на передньому краї, тобто в передмісті Бахмута.
А почалося все рівно 2 роки тому. 24 лютого Ольга з мамою і двома братами пішли до військкоматів, і по сьогодні вони несуть службу на фронті.
У вас, напевно, за цей час і з'явився якийсь такий родинний військовий чат, так?
А як же? Спільний чат є свої приколи, свої якісь жарти вже, своя лексика.
Поки вся родина захищає країну, семирічний син Ольги проживає і навчається за кордоном. Військова старається не розсекречувати, де він і з ким, так само, як і не розповідати про особисте життя.
Я заміжня і дуже щаслива в своєму коханні, в своєму шлюбі.
Я так розумію, що ваш чоловік також пов'язаний з військовою справою.
У мене вся сім'я – це військові. І про сім'ю я просто намагаюся менше інформації говорити, тому що, ну, насправді вороги теж мають вуха на вістрі, і я би не хотіла, щоб були якісь негативні наслідки.
Мені відомо, що ви хотіли піти на війну ще у 2014 році, але вдалося зробити це тільки під час повномасштабного вторгнення. З чим це пов'язано?
Ну, я вам більше скажу, я деякі речі добровільно робила і приймала участь, скажімо так, на волонтерській основі. Це якраз 14-15 рік. А для жінок, по факту, бойових посад не існувало офіційно. Все так було зі смішком, типу, ну, йди в фінслужбу або в кадрову службу, якщо хочеш служити. Ну, дівчатам не місце на полі бою.
Зараз спектр професій та і ставлення до жінок на полі бою кардинально інше, зауважує захисниця.
Є дівчата у нас і аеророзвідниці, і снайпера, і гармаші, командири гармат, тому це, ну, власне, не проблема в сучасному війську абсолютно.
Так само, як і не проблема для захисниці ряд незручностей на фронті, про які Оля взагалі говорить з посмішкою.
Ти лягаєш спати, на тебе може земля обсипатися з бліндажа, да? По тобі миші бігають. Там купа <laughs> серйозно.
Це нормально, вони залазять під одіяло, під спальник, під одежу. Вони все гризуть. У мене навушники, вже другий набір амбушур погризаний. Ну, це ще нічого, пацюки трошки страшніші, а миші то просто весело. Ну, з ними нема смислу боротися, тому що це ми до них прийшли в гості, а не вони до нас, розумієте?
Чесно, захоплююсь вашим ставленням до цього і захоплююсь вашою зовнішністю.
Бог з вами.
Правда, правда, зачіска, макіяж, манікюр. Скажіть чесно, у вас там якийсь підпільний салон краси є зі своїми майстрами?
Да, цей майстер манікюру називається ультрафіолетова лампа, пилка і гель-лак, який ти тихенько собі можеш напиляти і нанести, якщо маєш час. Тут ще подвійний смисл в манікюрі, оскільки на морозі, наприклад, на холоді, ти коли працюєш зі зброєю, з залізом, з боєприпасами, то невдало можна взятися і все, що в тебе є, там порізати, ну, стерти, і коли є хоч якесь покриття, воно захищає пальці. Це як додатковий захист. Я б сказала, це частина амуніції.
Невід'ємна частина кожного захисника і захисниці – це їхній позивний. У Ольги відьма каже, що історію його виникнення розкаже тільки після перемоги. А поки запитаємо про містичну складову.
А чи бувало таке, що люди не знали, що це ваш позивний, лякалися і дійсно думали, що з ними поряд якась шаманка?
<laughs> Так було. У нас в підрозділі були добровольці з країн Латинської Америки, і іспанською це звучить як бруха. Ну, і вони питають мене, який нікнейм, я кажу, бруха. І вони так серйозно на мене дивляться, кажу, ти вмієш? Я кажу, вмію. <laughs> Підвожу до монітора, так, ну, даю команду на постріл. Кажу, дивись, зараз вони загинуть. <laughs> І тут вибух.
Олю, не тільки в інтерв'ю, а й в звичайному житті військовим ставлять багато питань, я впевнена. Яке найчастіше вам доводилось чути?
Ну, перше питання – це, а ти орка вбивав? Це просто найпоширеніше питання. Ну, логічно, що так.
Але ж кажуть, що то не вбивство, а знищення ворога, хіба ні?
Я питала у військового капелана, я підійшла, кажу, панотче, скажіть, вбивати орків – то гріх? Він каже, ні, сестро, орків вбивати – то не гріх, то Божа справа.
Підозрюю, що друге найпоширеніше питання – це коли закінчиться війна. То коли, на вашу думку?
Поки не буде проведена мобілізація, поки не буде змінено трошки відношення суспільства до цієї війни, ми її не виграємо. І треба розуміти, що станом на зараз потрібні не просто піхотинці, потрібні кухарі, потрібні кадровики, потрібні фінансисти, потрібні юристи.
Про мирні домовленості і припинення вогню як спосіб наближення перемоги військова і чути не хоче. Каже, це принесе значно гірші наслідки.
Вони собі наклепають більше зброї, більше боєприпасів, вони краще навчать своє військо, і вони зможуть здійснити наступ не лише зі східного і південного плацдармів, а ще й, наприклад, з півночі. Це питання ніхто якби не відміняв. Ну, логіку я в цьому не бачу.
Логіку Ольга вбачає в тому, щоб пробудити цивільних і нагадати, як важко зараз виборюється кожен клаптик землі.
Може, має сенс влаштовувати певні екскурсії, я не знаю, можливо, відеоекскурсії, для того, щоб показати, в що перетворюються прифронтові міста, як живуть ті самі військові. От у нас зараз погода, це ж для нас найгірше, що може бути. Коли у нас машини в багні тонуть по саме скло. Що таке під обстрілами витягати цей автомобіль? Що таке добиратися до позиції якихось 2,5 кілометри, 3 години, а то й 4 часом, тому що ти не можеш пройти крізь багнюку, крізь міні-поля. Ну, бачити хоча б просто з висоти пташиного польоту той самий Бахмут і Кліщіївку, якої взагалі немає, Іванівський, яке просто стерте з землі. Ну, і просто усвідомити, що все це повільно, але просувається.
Який у вас найбільший страх на війні?
Я не боюся загинути, абсолютно. Я не боюся того, що може бути якесь там скалічення або втрата якихось можливостей. Але боротися, вкласти стільки зусиль і сил, і потім стикнутися з байдужістю і з тим, що комусь страшно продовжувати боротися, і вони просто відмовляються від своїх ідеалів і цілей, ось це мене лякає. Це мене реально лякає. Якщо нічого не робити, воно може прийти і до тебе в дім. І як тоді?
Дійсно. І як тоді? Олю, дякую вам. Дякую в першу чергу за захист і за цю розмову. Місцями веселу, місцями не дуже, але таку сповнену сенсами, яка відкриває очі і мотивує йти вперед до перемоги. Сподіваюся, до скорої зустрічі.
До побачення.